Самопретензії в нашому житті є насправді постійно. І якби вони нам допомагали, то ми 100% були б уже суперуспішними, бо претензії до себе ми любимо виставляти дуже часто. Але якщо ми не суперуспішні, але дуже любимо претензії до себе виставляти, самокопання, самопретензії, а он так краще, недостатньо, щось не так і так далі. Питання, воно нам не допомагає, тоді ми можемо це рівноцінно перевести як на установки. Знаєте, оці установки про те, що багато грошей легкою працею не заробиш. Або, наприклад, про те, що гроші мають приходити важко, от, да, щоб в легкості ні в якому разі. І ми цю установку що? Правильно, питаємо, вона мені служить чи ні, дивимося в просторі. Якщо ми бачимо інших людей, які легко заробляють гроші, відповідно, ми розуміємо, що установочка то не робоча, і ми їй кажемо: дякую, ми з тобою розходимось. Точно так само з самокопанням. Якщо ці претензії до себе не служать вам, ми їм кажемо: дякую, ви нам не допомагаєте. Тобто беріть, або ще інколи, до речі, це називають недоподругою. Так от, беріть і нафіг виставляйте цю недоподругу. Кажіть, мені з тобою некомфортно. Вчіться відбудовувати свої кордони. І тоді будуть зміни. Чому? Тому що якби оці претензії давали результати, окей, але результати дають ваші дії, а претензії зазвичай вас тормозять. Тут уже обирати вам, ви хочете діяти чи хочете тормозити. Ну, якби кожен має свій шлях і свій вибір, але я вам кажу, розберіться з цією недоподругою, бо вона вам точно користі не робить.